Сьогодні поділюсь з вами своїм захопленням гамаком Leleka Elfy Hammock, який на сьогодні, я вважаю, є найкращим в Україні відпочинковим гамаком такого компактного і ультралегкого типу. І разом з тим зробимо добру справу, бо я настільки захопився цим гамаком, що попросив виробника ще три, які я розіграю серед вас, і ми таким самим чином підтримуємо волонтерський центр команди Екс. Отже, якщо говорити коротко, чим мені подобається цей гамак. Повний комплект разом з підвісною системою важить двісті сімдесят вісім, здається, грамів. Він є суперкомпактним, він є надзвичайно простим в користуванні, і він має унікальну тканину. І в мене виникає питання, чому решта виробників такою тканиною не користуються, бо вона просто геніальна. Першу таку тканину, до речі, ми побачили ще в гамаку Sea to Summit в шістнадцятому році, але чомусь ніхто, крім Лелеки, не просік фішки з цією тканиною, хоча вона дійсно є незрівнянною. В комплектації ми маємо такий мішечок для пакування, який просто ролл-топ форматом закривається, який треба не загубити, тому зразу його кладу в кишеню. Також ми маємо дві стропи для підвісної системи, які зараз покажу, як працюють, і, власне, сам гамак. Чіпляється підвісна система до дерева супер просто. В нас є двадцятиміліметрова стропа, з одного боку металевий гачок, з іншого боку на стропі в нас є петля. Обіймаємо дерево стропою, гачок просовуємо в петлю і підтягуємо все це на дереві. Поки що довжину підвісної системи ми можемо не регулювати, бо на цьому гамаку це можна зробити після. І одразу вішаю другу підвісну стропку на протилежне дерево. Як ми чіпляємо гамак до підвісної системи? Ми беремо петлю на гамаку, одягаємо її на гачок і гачок чіпляємо за стропу, на якій він сидить. Все. Елементарне, про, елементарно просто і наскільки дієво. Тепер з іншого боку я роблю те саме, а потім вже підганяю гамак по висоті до того рівня, е, на якому він мені потрібен. Щоб підтягнути гамак, я просто, не знімаючи навіть гамака з підвісної системи, утримую металевий гачок двома пальцями, а тут рукою підтягую стропу. Тепер ми дісталися до цієї унікальної тканини, яка в мене викликає захват кожного разу, коли я користуюся цим гамаком чи гамаком Sea to Summit. Її особливість в тому, що на відміну від класичних нейлонів і поліестерів, які використовуються в гамаках, тут неначе не тканина, а супер-супер дрібна сіточка. Це називається монофіламент фабрик або монониткова тканина. Її секрет в тому, що кожна паралельна ниточка не дотикається до сусідньої. Завдяки тому ми наче маємо і супервитривалу тканину, і тканину суперлегку, і водночас ми маємо ще Кілька важливих для мене переваг. Перевага перша, що ця тканина надзвичайно круто продувається. Оскільки такими гамаками ми зазвичай користуємось влітку, то відповідно відчуття оцього легкого вітерця на спині в спеку стає незабутньо приємним. Звичайний нейлон такого не дає. Друга перевага – ця тканина є прозорою. Якщо б це був звичайний гамак з нейлону, і я б в ньому ліг, як зазвичай лежу в гамаку, я б міг бачити тільки небо перед собою. А якщо б я захотів з кимось поговорити, я мусив би або привставати, або якось там гамак підгинати. Тут я бачу все навколо. І це теж, як для гамака, дуже незвичне, класне відчуття. І ще одна перевага, така вже супер мінімалістична, це те, що така тканинка, якщо намокає, висихає трошки швидше навіть за тонкі нейлони. Тут важливий момент. Такий гамак випускається у Leleka в двох розмірах – М-ка і ікс ель-ка. М-ка має два сімдесят на метр двадцять чи двадцять п'ять, а ікс ель має три метри на метр сорок п'ять. І моя вам порада, з мого досвіду, я користувався і меншими, і більшими гамаками, беріть зразу розмір ікс ель. Він набагато приємніший в користуванні. І як там не крути, рано чи пізно ви захочете забратись в гамак вдвох, і в М-ці це буде не так комфортно. Але перш ніж ви будете собі цей гамак купувати, давайте ще розповім вам про недоліки, бо вони, як і в будь-якого виробу, в цьому виробі теж є. Перший недолік для таких, як я, полягає в тому, що за мішечком треба слідкувати і не забути, коли поставили гамак, закріпити його на гамаку. У випадку гамаків Sea to Summit це вирішується тим, що в них компресійний мішок для пакування завжди лишається на гамаку, його просто неможливо загубити. Другий недолік – це те, що ці стропи є в порівнянні з іншими складовими гамака якимись дуже дешевими на вигляд, на дотик і незручними в роботі через їхню жорсткість. І часом, коли навантажиш цей гамак, трохи ним покористуєшся, то він настільки от в цьому місці неначе закусує сам себе стропою, що потім треба трошки помучитись, щоб її розчепити. Тому до виробника прохання: стропи мають бути замінені на кращі. І якраз зараз на контрасті я покажу вам різницю підвісної системи гамаків Leleka і гамаків Sea to Summit серії Ultralight, бо, як на мене, це якраз їхній найближчий конкурент. Отже, в гамаках Sea to Summit підвісна система зроблена зі стропи з дайніми, і за рахунок того вона не тягнеться, гамак краще зразу фіксується на місці. І плюс е- сама ніби конструкція підвісної системи є значно цікавішою в користуванні. І вона також дозволяє підтягувати гамак і опускати його, не знімаючи гамака з підвісної системи. А в лелеці ми можемо тільки підтягувати, не знімаючи гамак. А якщо захочемо опустити підвісну систему вниз, то ми вже маємо відчепити стропу від е- гачка і тоді вже її опускати. Ніби теж гамак можемо не знімати, але все одно один додатковий рух є. Тобто, якщо ми не дивимось на ціну, то в загальному заліку переваг Sea to Summit буде займати перше місце, а Leleka друге. Але проблема з Sea to Summit в тому, що він ще рік тому був знятий з виробництва, і їх вже фактично не купиш. Немає в постачальника і немає в магазинах. І цей останній гамак, який вдалося знайти, був в магазині «Мультиспорт», і дякую «Мультиспорту», що вони його десь там собі затримали, <laughs> і ми мали змогу його взяти. Щодо ціни. Роздрібна ціна цього гамака на сьогоднішній день три тисячі сімсот гривень. Це виглядає архі багато, але мені здається, воно того вартує заради тих переваг, що я перелічив. Але я маю для вас, по-перше, промокод, який зробить цю ціну на тиждень на п'ятнадцять відсотків меншою. Він буде коштувати три тисячі сто п'ятдесят гривень. А далі залишається промокод на десять відсотків, який, відповідно, зробить її все одно меншою, але вже не настільки. Тепер щодо розіграшу. Я маю для вас гамаки Leleka Elfy, так само розміру ікс ель, як і мій. І правила розіграшу будуть дуже прості. Денис з волонтерського центру команди Екс створив банку на Монобанку, і кожні ваші сто гривень на ту банку – це буде один шанс виграти гамак Leleka Elfy Hammock. Чим більше разів по сто гривень, чим краще, тим краще, і можна скидати одним великим платежем. Єдине, як завжди, прошу, не забувайте вказувати ваші контактні дані, інакше складно знаходити потім переможців, щоб віддати призи. І кожні п'ятдесят тисяч збору на тій банці я буду додавати ще один гамак Leleka. Тобто, скільки б ми не назбирали, я ділю все на п'ятдесят тисяч і стільки гамаків будемо розігрувати. двісті п'ятдесят тисяч – п'ять гамаків, півмільйона – десять гамаків і так далі. Наразі в мене все. Якщо у вас залишаються питання до гамаків Leleka, задавайте, я спробую відповісти. Якщо у вас є свої враження користування такими гамаками, будь ласка, теж діліться, бо більше інформації то завжди краще. А наразі дякую за перегляд відео і щасливо. В якості бонусу покажу вам, як правильно знімати гамак, щоб не замастити його десь об пісок, землю і так далі. Не опускайте гамак, коли від'єднуєте. Ви зразу вставляєте його в той мішечок і отакими рухами заправляєте його, допоки не дійде до протилежного кінця. Тоді вже від'єднуємо його від підвісної системи з протилежного боку і залишається тільки зібрати підвісну систему з дерева, і все, гамак залишається чистим.